Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про Вероніку колосисту. Вероніка колосиста – це багаторічна трав'яниста рослина висотою в середньому від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів, іноді її висота може сягати сімдесяти п'яти сантиметрів. Зустріти Вероніку колосисту можна у соснових і мішаних лісах, на їх узліссях і галявинах. Росте на поліссі, в лісостепу, може зустрічатися у степах, на піщаних ґрунтах. Вероніка колосиста – це світлолюбна і посухостійка рослина. У ґрунті знаходиться кореневище. На кореневищі утворюється досить багато бруньок росту. Від кореневища відходить велика кількість жовто-коричневих додаткових коренів. Завдяки наявності кореневища Вероніка колосиста утворює компактні гарні кущі. Стебло у Вероніки колосистої висхідне. На стеблі супротивно розміщені листки. Листки за формою яйцевидно-довгасті, невиразно зарубчасті, звужені у черешок. І стебло, і листки покриті короткими густими відстовбурченими волосками. Цвіте Вероніка колосиста з червня по серпень. Її квіти мають яскраво-голубий або синій, іноді рожевий, рідше білий віночок. Квіти зібрані у густі довгі китиці. Квітконіжки у квітів значно коротші за чашечку. Чашечка п'ятироздільна, має ланцетні частки. Тичинки майже такої самої довжини, як і віночок. Плід – коробочка. Коробочка волосиста, трохи коротша за чашечку. Вероніка колосиста – це гарна декоративна рослина, яка ціниться за свої виразні яскраві суцвіття. Розмножується Вероніка колосиста насінням та вегетативно частинками кореневищ. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.